У нас на огляді гальмівні колодки від компанії Vika. Так. Сейчас распакуем аккуратненько. Так. Це у нас на Volkswagen Golf 16 року. А в частності 1,8 об'єм. Ось такі бічні скоби. Це забыл, как он называется. Датчик износа. Точно. Датчик зносу. Посередині виріз. Так. Ну, інструкція, яку ніхто не дивиться ніколи. Так. Це у нас Шкода Octavia 13 18, Volkswagen Passat 13 16 і Golf 16 року. Дане замовлення Golf 1.8 2017 року. Ось такі колодочки. Бюджетний варіант, середня якість. В цілому пойдет нормально.